Привіт усім! Це Моріс, експерт. Сьогодні ми зануримося в щось, що точно вас зачепить, я гарантую це. «Рекрут» – серіал, сповнений напруги та несподіваних поворотів, який відкриває завісу над таємними операціями Центральне розвідувальне управління. Тож тримайтеся міцніше, попереду захоплива пригода. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодного відео. Все починається з Оуена Гендрікса, молодого юриста, який щойно закінчив університет. Він влаштовується на роботу в Центральне розвідувальне управління, думаючи, що його робота буде рутинною. Трохи паперової роботи, кілька підписів тут і там. Але бум! Він натикається на загадкового листа від Макс Меладзе, російської ув'язненої, яка погрожує розкрити секрети Центральне розвідувальне управління в обмін на свою свободу. Оуен, трохи наївний, але рішучий, опиняється в ситуації, яка виходить далеко за межі його контролю. Він береться за переговори, думаючи, що це просте завдання. Але, звісно, все набагато складніше. Макс не просто ув'язнена. Вона хитра, маніпулятивна і починає обводити Оуена навколо пальця. Чим ближче він намагається до неї підступитися, тим глибше заплутується у павутині брехні та інтриг. Макс прагне не лише свободи. Вона має значно більші та складніші плани. З часом Оуен розуміє, що його роль у Центральне розвідувальне управління – це лише маленький фрагмент величезної картини. Він занурюється у світ таємниць, подвійних особистостей і небезпечних ігор. Кожен його крок має наслідки. Він більше не знає, кому можна довіряти. І чим глибше він заходить, тим більше розуміє, що шляху назад уже немає. Його особисте життя починає переплітатися з роботою. Він намагається балансувати між своєю колишньою дівчиною Ганною та новими обов'язками. Але що більше він копає, то більше розуміє, що його вибір має колосальні наслідки. Кожне рішення затягує його ще глибше у світ, де брехня і маніпуляції – норма. Макс, зі свого боку, не просто ув'язнена. Вона має власні цілі і використовує всіх навколо для їх досягнення. Вона грає не лише на нервах Оуена, а й на людях у Центральне розвідувальне управління. З часом Оуен усвідомлює, що його роль адвоката – це лише верхівка айсберга. Йому доводиться навчитися орієнтуватися у світі секретів, фальшивих слідів і обману. І на кожному кроці його чекають шокуючі відкриття, які перевертають все, у що він вірив. Напруга зростає. Що більше Оуен занурюється у справу Макс, то більше розуміє, що його дії мають далекосяжні наслідки. Центральне розвідувальне управління починає вести власну гру. Оуену доводиться вирішувати, кому він може по-справжньому довіряти. Гра стає дедалі небезпечнішою. Він постійно опиняється між молотом і ковадлом, не знаючи, хто його союзник, а хто ворог. Макс продовжує свою подвійну гру.
За її погрозами і холодними розрахунками ховається конкретна мета. Вона прагне не лише маніпулювати Оуеном. Вона хоче отримати ключову інформацію і дестабілізувати всю систему. Кожен її хід прорахований. Вона не вагається, ставлячи Оуена в ситуації, де він змушений вибирати між лояльністю до Центральне розвідувальне управління та власним виживанням. З часом Оуен змінюється. З молодого, ідеалістичного юриста він перетворюється на людину, якій доводиться ухвалювати морально сумнівні рішення. Межа між добром і злом починає стиратися. Він вчиться діяти у світі, де нічого не є таким, як здається. Його стосунки з Макс і ті секрети, які він розкриває, змушують його засумніватися у всьому, у Центральне розвідувальне управління, у людях навколо нього і навіть у собі самому. Наприкінці історії Оуен опиняється в ще складнішій ситуації, ніж на початку. Молодий чоловік, який думав, що все буде просто, повністю змінився через події. Йому доводиться вчитися бути обережним, маніпулювати ситуаціями і приймати рішення, які ніколи не бувають однозначними. І навіть якщо на перший погляд здається, що все владналося, він знає, його майбутнє залишається невизначеним. Адже тепер він став пішаком у грі, яка набагато більша, ніж він міг уявити. Коротко кажучи, «Рекрут» – це суміш напруги, маніпуляцій і таємниць. Кожен епізод затягує нас глибше у світ, де нічого не є тим, чим здається. Якщо ви любите трилери, сповнені несподіваних поворотів, ця історія для вас. Не зволікайте, пориньте у цей світ і стежте за шляхом Оуена Гендрікса. Ви не пошкодуєте. До зустрічі! І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити більше розборів і оглядів ваших улюблених серіалів.